Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Пройшов у нас невеличкий такий дощик, і стріхи набігло, можливо, відро, можливо, піввідра. Тобто, якщо взяти розгреб,
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
якщо взяти так розгребти, то ми бачимо, що в нас суха земля. Тобто швидесенько я зібрався. Після дощика пройшло, можливо, годинку, під вечір туди просохло. Він пішов зненацька. В прогнозі вже його не було. Так, на ніч, можливо, стояло, щоб проморосить. Так що ніхто підгортати не готувався на сьогодні. Чому? Тому що пересушити землю, це означає знову ж таки не добрати якусь частинку врожаю. Тим паче, що картопля в мене, ну, скажімо так, пару сортів, які мають високу репродукцію. Решта це з дуже такою низькою репродукцією, хоч вона родить, родить і крупна, але все ж, все ж таки це не та картопля, яку треба обгортати, підгортати, великий гребінь, гребінь формувати. Хоча і ці сорти, які я по сьогоднішній день продукую, тобто можу сказати, що нормальні. Дають врожай. Саме головне, що культурну велику картоплю, тобто не занадто великий Не занадто велику бульбу вона мені дає. І, варто кажучи, на що хочу звернути. Оце зараз у мене картопля ось десь якась ще тільки вилазить. Можна її прикидати по великому рахунку, з неї нічого поганого не станеться. І та можна теж її засипати, пройтись на третій швидкості, її пригребе землею, присипе. По великому рахунку теж вона витримає, так? Але ось дивіться, як збирана волога з'являється, бачите? Тобто з листя картоплі все тече до стебла. І на тій волозі, так же само, якщо випадає рясна роса, якщо вона може стекти з куща, на тій волозі живе рослинка, кущ кукурудза. Ото я вам показував ворсянку посівну, колючка така стоїть. А так вони живуть. Ці рослинки збирають вологу навколо себе. Значить, ну, в принципі, давайте спробуємо. Я розгорну. А якщо розгорнути, а воно тут сухо страшне, то у нас он столон лізе, бачите? Оце коріння, далі коріння. Тобто, поки що даний кущ не розрісся до поверхні, варто нагрібати на нього, навіть якщо і у нас суха земля, але ж за умови, якщо у нас основа гребня широка, варто нагрібати на нього якомога більше ґрунту. Чому? Тому що коріння воно полізе до краю ось цього гребню і почне пересохати, перегорати. Так, столон. Столон, якщо буде формувати бульбу, то бульба вилізе куди? Нагору, вона буде зелена, їсти її теж буде непридатна ні собі, ні худобі. Ось. Але коли вже зазеленів кущ, вище ось цього можна сантиметрів на п'ять накидати. Це для чого? Для того, що якщо велика репродукція в картоплі і прирост бульб йде дуже інтенсивний, тоді бульби будуть вилазити назовні і відповідно зеленіти. Якщо репродукція невелика, то можна так, ну, сантиметрів п'ять накидати, додати до того, що є. Якщо ж картопля посаджена під плуг, то, в принципі, практикував я таким чином, що Розділяв рядок від рядка, робив гребінь. Для чого? Для того, щоб коли осінню копати картоплю, видно було, де вона росте, тому що бадилля відмирає, бур'ян, якщо є, зливається повністю весь площу, і знайти, де вона є. Ну це ж за умови, якщо посаджена картопля низько, тобто під плуг, а якщо посаджена під сажалку, як зараз в більшості з нас сажають, то звичайно треба догрібати гребінь. І оце на такій, скільки тут максимально в мене по двадцять сантиметрів, от зараз треба інтенсивно обгортати кущі, тобто досипати ґрунт до гребня, формувати гребінь. Для чого? Для того, щоб коріння наростало, коріння не пересохало. Ну і дякуючи тому, що ми ворушимо ґрунт, у нас знищується або ж не росте бур'ян. Це теж досить такий великий плюс в обробітці картоплі, тому що якщо його <clears throat> буде занадто багато, навіть якщо взяти за умову, що він по гребню піде, по гребішку, то теж відсотків десять, я так гадаю, що врожайності зникає. Тому що картопля, яка не яка, вона любить світла і конкуренції з бур'янами вона не витримує, в принципі, як і практично, мабуть, всі культури. Так що якось так. Ну, що я? Я те, що хочу зробити, мене <laughs> не виходить. Чому? Тому що все ж таки сформований гребінь, оце зараз такий, який у мене є. А це він такий, на моє бажання, хочеться, щоб він був з самого початку сформований. Після цього вже можна працювати чим хочеш. Ну, і так росте, але все ж таки бажання є, бажання ніде не ділося. Гадаю, що колись я до цього дойду. Так, тут же ще одна ситуація. Стояв, у мене попав під дощик, але то нічого страшного. Я обрізав шматок труби десять сантиметрів, ну десь дев'ять. Можливо, і десять не міряв, але обрізав. Максимально скільки можна було обрізати, скільки обрізав. Тобто тепер я вже сижу на адаптері, гуляючись. Одна проблемка залишається на розворотах. Ну, у мене ось отут десь півтора метра, мені в принципі його вистачає. З тої сторони там більше, але там ярок, там теж е- гальма ніяк не зроблю. Тобто <laughs> не тільки сидіння немає, ще й гальм немає. Були б гальма, я б там би над, над ярком би не боявся б розвертатися і таке інше. Тому що якщо попре назад чи вперед, переламає все залізо, ну залізо навряд чи зіпсує хіба що. Ладно, пропоную вам переглянути пару рядочків. Гадаю, що воно вже сутеніє, довго я працювати не буду. Виїжджав я, до речі, попробувати, як воно працюється з обрізаним шматком Граділі, бази, рами. Вийшло так, що я, як завжди, поїхав, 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 і робота робиться, і все нормально. І як підсумок, третю частинку я зробив, потім згадав, що можна з вами поділитися деякою інформацією. Ну, власне кажучи, я тут. Тож вперед до роботи. Третій швидкості я там попробував пару рядочків, ну закидає зелену масу, не хочу я, тому що хоч вона й повилазить, але трішечки вона боліє. Загальний фон рослинка втрачає, доки відновить їх.